Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як називаються наші улюблені предмети для навчання англійською мовою. Готові вивчити нові англійські слова? Тож починаємо! І перший предмет – олівець. Англійською він називається pencil. Повторюйте. Pencil.
Pencil.
Супер! А далі, що це за річ? Це зошит, а англійською notebook. В зошиті я пишу всі свої ідеї та мрії. А ви що напишете у свій зошит? Notebook.
Notebook.
А це ручка англійською pen. Повторимо ще раз. Pen.
Pen.
Давайте напишемо щось разом. Pen. Чудово! Лінійка. Ruler. Ruler допомагає вимірювати все навколо. Ruler.
Ruler.
Книга. Book. Я люблю читати і дізнаватися нове. А яка ваша улюблена книга? Повторимо ще раз. Книга англійською. Book.
Book.
Eraser. Rubber. Мають одне й те саме значення – гумка, але використовуються в різних варіантах англійської мови. Eraser – це американська англійська. В С Ш А для позначення гумки використовують саме це слово. Rubber – це британська англійська. У Великобританії та інших країнах, де використовується британський варіант англійської, це слово означає гумку.
Eraser, rubber.
А ось і портфель. Ви його носите щодня до школи, правда ж? А як це буде англійською? Backpack. Давайте скажемо разом.
Backpack.
Backpack. А цей дивовижний пристрій – точилка. Sharpener. Точилка допомагає олівцям бути завжди гострими і готовими до роботи.
Sharpener.
Sharpener. А ось що я завжди ношу з собою – пенал. Англійською це буде pencil case. Подивіться, що в моєму пеналі. Олівець – pencil, ручка – pen, точилка – sharpener. Повторюйте зі мною. Pencil case.
Pencil case.
А це дуже корисна річ – ножиці. Англійською scissors. З ножицями можна вирізати різні форми з паперу. А що ви любите вирізати?
Квадрат, зірочку.
Чудово! Давайте ще раз повторимо. Scissors.
Scissors.
А цей маленький чарівник – калькулятор. Calculator. Він допомагає з усіма складними числами додавання, віднімання, навіть ділення. Calculator.
Calculator.
Подивіться на це, маленька, але дуже важлива річ – скріпка. Англійською paperclip. Допомагає тримати папери разом, щоб нічого не загубилося. Ще раз повторимо paperclip.
Paperclip.
А це клей. Як сказати клей англійською? Glue.
Glue.
А це альбом для малювання. А англійською він називається sketchbook. Давайте скажемо разом. Sketchbook.
Sketchbook.
Дивіться, який у мене чудовий пензлик. Він допомагає мені створювати неймовірні картини. Англійською ми називаємо його paintbrush.
Paintbrush.
Paintbrush. Дуже гарно. А що це за яскраві кольори? Це фломастери. Англійською вони називаються felt pens. Фломастери такі кольорові, веселі, з ними можна розмалювати будь-який малюнок.
Felt pens.
Felt pens. А ось чудовий інструмент для м'яких ніжних малюнків – акварель. Англійською ми називаємо її watercolor. Акварель дозволяє змішувати кольори і створювати справжні шедеври. Подивіться, слово складається з двох частин. Water – вода, color – колір.
Watercolor.
Watercolor – акварель. А ось дещо для справжніх художників – олійна фарба. Англійською це oil paint. Олійна фарба робить картини яскравими і насиченими. З нею можна малювати довго, бо вона висихає повільно. Повторіть зі мною. Oil paint.
Oil paint.
Дивіться, що я маю. Крейда. З нею можна писати на дошці. Як ми скажемо це англійською? Chalk. Давайте повторимо. Крейда.
Chalk.
Chalk. А ось і наша дошка. Англійською це буде blackboard.
Blackboard.
А ось ще один важливий матеріал для кожного учня – папір. Англійською paper.
Paper.
А ось дещо веселіше – кольоровий папір. Англійською це буде colored paper.
Colored paper.
А ось де ми всі працюємо. Парта. Англійською це desk. Повторимо разом. Desk.
Desk.
А ось на стільці ми сидимо під час уроків, відпочиваємо і працюємо. Як ви влаштовуєтесь на своєму стільці? Зручно? Отже, стілець англійською буде chair.
Chair.
Ми вже вивчили багато нових слів про шкільне приладдя, правда? А тепер давайте заспіваємо разом веселу пісеньку, щоб краще запам'ятати всі ці слова. Готові? Починаємо наш School Supplies Song.
I have a pencil, it's yellow and bright. I use it to write both day and night. Here is my notebook with pages so white. I write in it neatly to get things right. This is my eraser, it helps me fix when I make mistakes. It's quick as a mix. My ruler is straight, four lines so clear. I measure and draw with no fear. In my backpack, I keep them all, ready to learn, big or small. Open my bag and what do I see? All my school things smiling at me. Pencil, notebook, ruler, pen. Let's learn English once again. Scissors, sharpener, glue stick too. School supplies for me and you. Here is my book. It's full of fun. I read it each day when school's begun. My calculator does math with ease. Add, subtract, divide all these. In my backpack, there's even more supplies for school that I adore. Open it up, what do I see? Everything I need for school and me. Watercolors make my art so bright. With my paintbrush, I'll paint with delight. In my sketchbook, dreams take flight. And with the clip, my paper stays tight. I have a desk where I like to sit to study and work. It's a perfect fit. Next to it, there's my comfy chair. I sit and spin without a care. Pencil, notebook, ruler, pen. Let's learn English once again. Scissors, sharpener, glue stick too. School supplies for me and you.